Перший місяць літа подарував школярам загальноосвітніх закладів нашого міста чимало спортивно-розважальних свят, що пройшли на базах пришкільних таборів. Роль провідних осередків оздоровчої кампанії дві тисячі дванадцять відіграли й комунальні позашкільні заклади дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Одна з них, ДЮСШ номер три, забезпечила відпочинок учнівській молоді Центрально-міського району.
Была проведена тренерами профи- э, агитационная работа с родителями по привлечению детей в наш оздоровительный лагерь. Значит, э, э, методическим э, кабинетом э, совместно с тренерами были составлены планы для организации этой работы. Э, Здесь и э, спартакиады, и соревнования проводятся между детьми, поэтому больших проблем по привлечению деток э, нету.
Для этих детей э, лагерь – это тот же самый процесс подготовки к спортивным соревнованиям. Он проходит в режиме, тренировочном режиме. Самое главное, что он прошел без эксцессов, без э, происшествий. Это самое главное на данный момент. Оздоров- Оздоровились дети, довольны. Вот видите, сколько людей приходит, сколько детей.
Майже за три декади червня у спортивному загоні ДЮСШ номер три, яка відноситься до пришкільного табору «Берізка» загальноосвітньої школи номер вісім, оздоровилося більше тридцяти п'яти юнаків. Спортивний табір виконав також функцію учбово-тренувального комплексу для своїх вихованців. Це представники профільних спортивних відділень, зокрема настільного і великого тенісу, легкої атлетики, футболісти й боксери. З учасниками першої табірної зміни працювали чотири викладача, які урізноманітнили перебування дітей цікавою культурною і спортивно-розважальною програмою.
Первая смена лагеря здесь, на стадионе «Спартак», прошла очень успешно. Проводились, неоднократно проводились турниры по мини-футболу, по футболу. Много детей, много получили призов всевозможных. Организация очень хорошая, все было, питание было очень хорошее, дети отдыхали, развлекались и отдохнули, набрались сил.
Я занимаюсь в секции бокса. Ну, пользу мне принес то, что э, во время лета я могу находиться в лагере, еще во время отдыха, ну, э, заниматься спортом, как бы подготавливаться до соревнований города, например, области. Спортивную карьеру, надеюсь, строить, если у меня все хорошо пойдет.
Закриття першої табірної зміни подарувало юнакам чергове спортивне свято. До його регламенту увійшли турнір з футболу, змагання у шашки та естафети. Кращі з кращих отримали подарунки й солодкі призи.
Мне понравилось, что ну, проходят разные развлекательные мероприятия. Ну, мы занимаемся, учат нас играть в футбол.
Мне понравилось то, что мы ходили на <laughs> в Данцевки в библиотеку. Нам много рассказывали о футболе и как он э, появился, кто его придумал, там про свистки, э, ну, все поле, вы знаете. Э, Потом нас еще водят в восьмую школу, в столовую. Там очень вкусно готовят, и мне это очень нравится.
Я, я очень рад, что в нашем центральном городском районе есть такой лагерь. Я буду в него все время, каждое лето ходить.
Цими днями у дитячо-юнацькій спортивній школі номер три розпочалася друга зміна оздоровчої кампанії учнів Центрального міського району. Крім того, представники спортивного закладу ще й матимуть змогу взяти участь у масштабній районній спартакіаді з футболу.